Створення безпечного місця. Кожній людині потрібне середовище, в якому вона б могла почуватися в безпеці і комфорті. Цим місцем може бути сад, квартира, кімната, берег моря. Не завжди, однак, у людини є можливість опинитися в цьому місці, коли вона цього потребує. В цьому випадку можна скористатися силою уяви, викликаючи внутрішній образ цього місця. Воно може бути реальним або уявним. Формування такого способу довело свою ефективність при знаходженні людини в стресовій ситуації. Це допомагає відновити відчуття комфорту і безпеки. Особливо корисною дана здатність може бути для людей, які перенесли психічну травму. Коли вони починають переживати напливи неприємних спогадів, почуттів і думок, вони можуть довільно регулювати свій стан, використовуючи відповідні гармонізуючі образи. Навички активної уяви, пов'язані з поданням гармонізуючих образів, дуже важливі для підтримки внутрішньої рівноваги. Дана вправа допоможе сформувати і намалювати образ безпечного і комфортного простору з метою більш ефективного подолання стресу і наслідками психологічної травми. Вам знадобиться папір для малювання формату А три, масляна пастель або олівці різних кольорів, гуашеві фарби, пензлики, палітра, вода. Ви можете приготувати ще маркери різного кольору. Зараз давайте розглянемо, що потрібно підготувати і як підготуватись до виконання вправи. Згадайте різні місця, реальні і уявні, перебуваючи в яких ви могли б почувати себе комфортно і безпечно. Якщо ви не можете згадати жодне з таких місць, не турбуйтеся, постарайтеся уявити його зараз дуже активно.
Уявіть собі одне з таких місць якомога яскравіше. Воно може бути реальним, може бути уявним, а також може поєднувати в собі ознаки того й іншого. Ви можете наповнити це місце будь-якими деталями, якими захочете, щоб зробити його якомога більш привабливим для себе. Постарайтеся жваво уявити собі ті предмети і сенсорні характеристики, а саме кольори, забарвлення, яскравість світла, шумове, шумовий супровід, відчуття тепла або прохолоди, вітру, наприклад, які можуть мати особливе значення, важливе значення для створення відчуття безпеки і комфорту. Це можуть бути квіти, музика, особисті предмети, улюблені речі, те, що ви б мріяли придбати для себе. Далі вже переходимо до практичної частини. Намалюйте собі безпечне місце, яке ви уявили. Можна це робити по-різному. Наприклад, зобразити від цього місця зверху, збоку, у вигляді схеми або більш детального реалістичного малюнка. Тобто ваша уява нічим не обмежена. Зверніть додаткову увагу на ті деталі, які дозволяють вам відчувати себе в безпеці, контролювати ситуацію. Ви можете особливо ретельно промалювати двері, вікна, ви можете промалювати вид з вікна, який допомагає вам відновлювати ресурс. Тепер давайте перейдемо з вами до опису і самоаналізу. Це необхідно для того, щоб закріпити цей образ в вашій уяві. Тоді ви зможете використовувати його тоді, коли не маєте доступу до свого малюнка, коли знаходитеся поза межами будинку або своєї домівки.
Подивіться, будь ласка, на свій малюнок і уявіть, ніби ви перенеслися в зображене місце. Спробуйте побачити те, що знаходиться зліва і справа від вас, спереду і ззаду, над вами і під вами. При цьому ви можете при бажанні створити кілька додаткових замальовок. Складіть список візуальних ознак безпечного місця, яке ви зобразили. Опишіть, чому кожне з них має значення для вас. Уявіть зображене місце в натуральну величину. Розгляньте деталі, що вас оточують. Опишіть, чому кожне з них для вас має значення. Подумайте, у яких ситуаціях уява а, такого місця може бути для вас корисною. Чи можете ви хоча б на кілька хвилин уявити собі це місце, повторити його в своїй уяві, перебуваючи серед людей на більш тривалий час, коли перебуваєте на самоті? Запишіть послідовність дій, що здійснюються в уяві, які допоможуть вам внутрішньо відвідувати таке безпечне місце в майбутньому. Наприклад, ви можете записати приблизно наступне. Вирушаючи в безпечне і комфортне для себе місце, я відкриваю двері внутрішньої кімнати. Або, вирушаючи в безпечне і комфортне для себе місце, я ступаю на сходи, що ведуть, і далі продовжуйте речення, спираючись на той малюнок, який ви намалювали. В подальшому ви можете робити вправу із закритими очима, представляючи в деталях зображене місце. Ви можете також повісити свій малюнок на стіну або помістити його в рамку і поставити на стіл для того, щоб мати змогу споглядати його, коли захочете. Крім того, ви можете спробувати створити таке місце в реальності, якщо у вас є такі можливості.
Воно може являти собою приміщення або його, або його частину із необхідними предметами, які будуть організовані відповідно до ваших потреб в безпеці і комфорті. Дбайте про себе, будьте уважні до власних станів.